У Черкасах в приміщенні обласного художнього музею обласний центр народної творчості та культурно-освітньої роботи проводив традиційний обласний огляд-конкурс читців, присвячений двісті першій річниці від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. У цьогорічному конкурсі брали участь тридцять два майстри художнього слова із Черкас, Сміли, Драбівського, Лисянського, Шполянського, Чигиринського, Христинівського, Корсунь-Шевченківського, Смілянського, Городищенського, Черкаського, Уманського та Звенигородського районів. Раду журі конкурсу очолювала заслужена артистка України Тамара Власенко. Спеціальну відзнаку диплом лауреата обласного конкурсу отримала Ангеліна Борисова зі Шполянського району за читання в оригіналі російською мовою уривка з повісті Шевченка «Наймичка» за мотивами одноіменної поеми. Переможцями конкурсу огляду в номінації «Виконавці-аматори» та аматорські колективи стали Тетяна Колісник з Корсунь-Шевченківського, Катерина Хоменко зі Звенигородського району, Валерій Маснюк з Черкас, Наталія Макова зі Смілянського району, Богдан Чепура з Черкас, а також аматорський колектив читців Сенківського сільського будинку культури Смілянського району та інші учасники цього конкурсу.
Я відчував, що Шевченко – це не просто образ дорогої всім людини в українських рушниках. Я відчував, що Шевченко – це жива, реальна сила, яка присутня серед людей, гуртує, облагороджує, заставляє замислюватися, радіти й плакати. Шевченко спонукав мене розмовляти з історичними особами, як із своїми сучасниками. Він, зрештою, розмовляв зі мною, школярем, як з рівним. Мені тринадцяти минало. Я пас ягнята за селом і водночас звивищувався наді мною, як найбільша справедливість. Захисник ошуканої Катерини, знедолених кріпаків, як найвищий суддя над царями. Він говорив від імені народу, як сам народ. Він говорив від імені України, як сама Україна. Таким поставав мені Шевченко з дитячих літ і ніби вів мене за руку за далекі обрії, Розширюючи мій сільський виднокіл. Він виховував у мені почуття невіддільності від великого цілого, від великої батьківщини, до якої, виявилося, і я, малий, належу. Він виховав у мені почуття гордості громадянина України, якому випала честь жити в сім'ї вольній, новій і читати його незабутній заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу. Отоді я і лани, і гори все покину, і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою, злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим, тихим словом. День народження і день смерті поета так неприродно зійшлися плечем до плеча. Дев'ятого березня народився, а десятого помер. Ніби він і не жив. Ніби сама доля розпорядилася так, щоб його ім'я, його дух увійшли в історію рідного краю тільки після фізичної смерті великого борця за свободу свого народу. Я з гіркотою думав про те, що Тарас Григорович реально замислювався над сімейним життям, але не вистачило ні сил, ні часу для себе, для свого щастя. Я неодноразово відвідував Шевченкове село, де щоразу відвідував могилу матері великого співця України. Знаючи про доброту, душевність Катерини Якимівни, матері поета, я розумів, що її поетична душа переселилася в синову душу. Зоря Кобзарева нам буде сіяти, допоки квітує земля. Поетова мати, Тарасова мати до нас промовляє здаля. Нам дивиться в очі Тарасова мати, немов би говорить вона.
Не можна нікому про те забувати. Земля, як і мати, одна. Я часто бував у Каневі, піднімався на святу Тарасову гору, де щоразу, зокрема під час свята в сім'ї вольній й новій, я був свідком всенародної любові до великого співця України і все більше переймався цією любов'ю. Мені думається, що всі справжні письменники України – духовні спадкоємці вічного Кобзаря. І щасливий той, хто мож-, хто може сповна відповідати любов'ю на любов. Шанує Тараса велика родина, вітання лунають здаля, за сина радіє нова Україна, Тарасова мати земля. Дякую.
Б'ють пороги, місяць сходить, як і перше сходив. Нема січі, пропав і той, хто всім верховодив. Нема січі, очерети у Дніпра питають. Де то наші діти ділись, де вони гуляють? Чайка скиглить, літаючи, мов за дітьми плаче. Сонце гріє, вітер віє на степу козачім, на тім степу скрізь могили стоять та сумують. Питаються у буйного, де наші панують, де панують, бенкетують, де ви забарились? Вернітеся! Дивітеся, жита похилились, де паслися ваші коні, де тирса шуміла, де кровляха татарина морем червоніла. Вернітеся! Не вернуться, заграло сказало синє море, не вернуться, навіки пропали. Правда море, правда синє, такая їх доля. Не вернуться сподівані, не вернеться воля, не вернуться запорожці, не встануть гетьмани, не покриють Україну червоні жупани. Обідрана сиротою понад Дніпром плаче. Тяжко, важко сиротині, а ніхто не бачить.
Тільки ворог, що сміється. Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де ж, люде, наша слава, слава України. Без золота, без каменю, без хитрої мови.
Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік, буду, мамо, горда і вродлива, з тебе дивуватися повік. Ради тебе перли в душі сію, ради тебе мислю і творю. Хай мовчать Америки й Росії, коли я з тобою говорю. Одійдіте, недрі лукаві, друзі, зачекайте на потік. Маю я святе синівське право з матір'ю побудь на самоті. Рідко не не згадую про тебе, дні занадто куці та малі. Ще не всі чорти втекли на небо, ходить їх до біса по землі. Бачиш, з ними щогодини б'юся, чуєш битви споконвічний грюк. Як же я без друзів обійдуся, без лобів їх, без очей і рук? Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова, гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи, все одно я пролюся крапелькою крові на твоє священне знамено.
Творчість Тараса Шевченка актуальна і нині. Весь Кобзар нерозривно зв'язаний з народною творчістю. Це цілком природно і зрозуміло. Поет виріс з українського фольклору і ніколи цих зв'язків не поривав. Один з істориків української літератури ще в дожовтневі часи писав, З Котляревським до літератури увійшов народ і сів у ній на покуті, остаючись там і по сей день бажаним гостем. Якщо про літературу до Шевченка ще можна було висловитись в такий спосіб, то з приходом Кобзаря народ в українській літературі став не гостем, а господарем. Кожен відкриває свого Шевченка. Поет творчо використав багатющий досвід попередників і сучасників в українській, російській, зарубіжній літературах, але в поезію він прийшов сказати своє нове шевченківське слово.